Так, субота. Час ближче до обіду, двадцять шосте липня. Пройшов слух, що появились білі гриби. Так що йду я зараз провірю. Якщо буде, покажу. Так що так. Такі справи. Так, правду говорили, є гриби білі. Ну, правда, їх хтось хоче з'їсти. Але тим не менше вони є. На одному місці бачу три. Один, два. І ще отут також з'їджений. Третій. О, цього не пожаліли, з'їли сильно. Ну, пів шапки можна взяти. Так що так, правду говорили, що є білі гриби. Все добре. Якщо буде великий об'єм або великий гриб, ще покажу. Так, не знаю, щось ці гриби всі хочуть з'їсти. І мені не хочуть залишити. Отут один такий над прірвою, навіть їх два тут. Там внизу так низько-низько. Такі грибики. А там вниз метрів три. Будьте обережні, не рискуйте так. Тут така прірва, схил, все осипається вниз. Але тут є отакі гриби. Страшно, але гриби хочеться знайти більше. Так, що я вам хочу сказати? Великого гриба видко здалека. Як вам такий? А, це маленький біля нього. А там ще два. Так що так. Така робота мені подобається. Особливо результат. Тут ще. Так що так, шукаємо далі.
Так, досліджуємо цю площу, де знайшов я ці гриби. Це в основному десь двадцять квадратів. От такі тут є екземпляри. Правда, цей трішки з'їджений, але великий. І це буквально двадцять квадратних метрів. Так, спустився я від того місця трішки нижче, а тут, а тут хтось добре поласував уже моїми грибами. От такий був великий, поїджений. Ну, що ж, частина його, от такий коріняра. І от тут такі гриби, там внизу також. Все збираємо все, що. І ще от там наверху. Так що, хто знайшов один гриб, не йдіть далі. Починайте кружляти. В тому місці можна знайти набагато більше. Так, покружляв я, покружляв, збільшую радіус круга і бачимо тут такий білий гриб. Так що шукаємо далі. Це я вже не перший сьогодні, бачу, слідів багато. Багато людей прийшло. Тим не менше, щось мені ще залишили. Так. Знайшов я тут таких два, два брата. Ну, тут ще один. Ну, цей ще маленький, ще нехай росте. А ці два підуть зі мною. О, тут ще біля них дрібненькі. Тим не менше, йдуть вони зі мною. Так, знайшов я, бачу гриби. От там один, другий. От там, там, де ж воно? Третій і там четвертий. Але це треба вниз зійти, тому що тут десь два метри. Ті два знизу зірвати, а ці два я достану зверху. І ще от там один.
Так що саме більше визбирують на стежках. Там, де прохідні місця, де ходять багато, а де складно ходити, там гриби ростуть. Так, поки зійшов сюди вниз, ще п'ять малих грибів знайшов. Але я хочу дістати оцього. Оцього. Що в березі виріс. Одного. І другого. Ну цей. Цей червивий. Зараз. Ось такі екстремальні умови. Але гриби тут за рахунок того є, що тут ніхто не дивиться, ніхто не ходить, бо тут небезпечно. Можна валитися, впасти. І висота така. Серйозна висота. Але є гриби. Так що на свій страх і ризик. Кожний збирає гриби. Так, сонце вже потихеньку сідає. Не знаю, хотів би я ще сьогодні ще в одне місце під'їхати. Не знаю, чи вистачить мені часу. Тому що хто ганяється за двома зайцями, може ні одного не зловити. Так що є тут гриби, буду я збирати тут, а завтра зранку, можливо, в те друге місце. Так, вже трішки назбирав, але так йдеш, йдеш і не видно. А тут хороший гриб росте. Так, змінив я локацію. Колись я тут був, знайшов гриби, і тепер є отакий ще. Отже, по схемі невеликий діаметр, потім більший діаметр. По колу ходжу, шукаю грибових родичів. Тому що як є один, має бути ще. Така в мене схема, як один казав. У мене часу мало, так що треба поквапитися. Так, підійшов я вниз три-чотири метри. І що ми маємо? Білі грибочки маємо. Не один, а трішки є. І ще десь отут бачу, де на проході. Ну, цей невеличкий. Так що так. Грибочки, грибочки. Добре, доки встигну, доки встигну. Ага. Так і є. Вон. Ще один.
Їх тут взагалі-то і два було. Ну, це з тих, що я бачу. А є ще такі маленькі, є ще такі. Не судилося мені знайти, бо хтось другий має їх знайти. Та й таке. Так, натрапив я на сімейку грибів. Так. Так, цей піде з нами. Цей також з нами. А ті ще маленькі. Так що так. Буду пробувати я сьогодні додому їхати навпростець через річку. Принаймні того року минулого. Таке мені вийшло. Та й таке. Можливо, зараз ще й третя локація буде. Там внизу біля річки. Так що так. Фух, тяжко. Так, змінив я локацію. Спустився я вон там зверху, вниз. І ще треба отут провірити. Але дивлюся, тут вже стежки такі добрячі. Але може ще щось мені залишили. Я маю на увазі на рахунок білих грибів. Так, ну що ж, два грибики є невеличких на цій локації. Це один. Отут такий невеличкий. Десь, десь я вже тут бачив. Загубив вже. Ну нічого, зараз знайду. Я ж прийшов за ним шукати. О, отут. А, це шапка. Ніжку хтось роздавив або вже забрали. Так що так. Так, треба мені річку переїхати. Слизько. Добре, добре. Будемо пробувати. Так, знову змінив я локацію, приїхав я в таке місце цікаве. Десь років три тому був такий час, що я досить хороших грибів знайшов і багато. Так що треба перевірити. Можливо.
Можливо, ще буду знайду. Це вже треба їхати поближче додому, тому що то вже вечір на підході. Я вам скажу, вже добре і не видно в лісі. Ну, але ще тут і вже їхати буду додому. От так вода і камінь точить. Тут такі каньйони повимивало. Природа має силу. А я щось грибів тут взагалі не можу знайти. Попередня локація хоча б е, два гриби знайшов, а тут зовсім нема нічого. Можливо, і не треба було і їхати сюди. Ну, а тут таке. Якби знав, де впасти. Так, був я, а там унизу. Грибів не знайшов. А гриби вони тут, наверху. Такі маленькі. І такі справи. Шукаємо далі. Так, от такий результат маємо. Орієнтовно десь пів пакета. Трішки погрижені.